Вітаю всіх глядачів мого каналу. Потрошку з'являється робота по програмуванню блоків автомобільних. Поки що доводилось відшивати іммобілайзер і поступово стикаюсь з тим, що не вистачає обладнання. Тому приходиться постійно щось докупати. І сьогодні хочу з вами поділитися черговим придбанням. Це програматор Orange п'ять. Замовляв його на сайті Aliexpress. Це у нас клон, не оригінальний. Ну, але ж з чогось треба починати. На оригінальний, звісно, грошей треба набагато більше. Тим паче, не знаю, зараз він взагалі існує, не існує. Поки що основне, раді чого його брав, це наявність кальків в цьому програматорі. Ну, кальки нам потрібні для перепрошивки блоків, тобто airbag, відключення іммобілайзера, там, считати пін-код там, з радіо, з приборних панелей, там, ну, корректировка пробігу, ну і тощо. Якщо хтось вже працює з таким програматором, є вже досвід, можете повідомити, які там є підводні камні, ну, щоб, скажімо, не наступати на ті граблі, з якими попередньо столкнулися ви вже самі. Стосовно кальків від Ромаріо або ще від когось, то також напишіть, чи є там, ну, якісь там для більш нових автомобілів, чи нема, стоїть їх куплять, замовлять, чи, чи ні. Або може хтось поділитися. Ну, звісно ж, напевно, не за гроші. Тобто не, не даремно, а за гроші. Так, ну давайте покажу, що входить в комплект. Шнурочок коротенький ю ес бі-шний, сам програмувач, така коробочка, наліпка, отвірі під роз'єми треба буде видалити зайве і наліпку наліпити. В комплекті був диск з програмним забезпеченням. Його я вже встановив на обидва своїх комп'ютера. Orange п'ять версії один тридцять вісім. Розмір файла програми три сімдесят сім. Те, що там є. Ще там є різниця, вони бувають з різними серійними номерами. То я замовляв серійним номером тридцять вісім сі ді. Ну і далі у нас тут багатенна різних адаптерів.
О, всі вони встановлюються в сам програмувач. Ну, а ці адаптери вже або припаюються мікросхемка, або встановлюються в панельку. Тобто різні вони тут є. Ну, більшість потрібно припаювати. Ось такі великі. Ну і також є дротики для внутрішнього внутрісхемного програмування. Тобто ці дротики втикаємо в один з роз'ємів і далі вже інші кінці цих дротиків припаюємо до плати. Розповідати, який адаптер для чого, не буду, бо сам ще в цьому особливо не розумію нічого. А адаптерів багатенно, ну, скажімо, на сьогоднішній день я стикався тільки з програмуванням зчитування інформації з мікросхемки E E P R O M пам'яті. Оцей ж програматор може працювати і з процесорами. Тобто треба їх випаювати, вставляти в панельку, ну і далі ж мікросхемку з панелькою вставляти в один із роз'ємів і вже приєднувати до комп'ютера, програмувати саму ту мікросхемку. Тобто зчитувати з нею інформацію, коригувати її і потім повертати назад. Сподіваюсь, що це все знадобиться мені згодом. Те, що в цьому адаптері є кальки, дуже гарно. Раніше я купляв iProg Plus, також на сайті AliExpress замовляв його. Там теж є кальки, але там менша кількість мікросхем заявлена і менша кількість кальків в наявності є. До речі, по iProg хочу сказати, що в програмі закладена зміна серійного номеру, але е, мій iProg цього робити не вміє. Тобто його не можна перепрошити, щоб він робив з іншими серійними номерами. Це я вже дізнавався згодом. Ну, якби маємо те, що маємо. Тобто буду користуватись тим, що є. Але от вирішив докупити додатковий адаптер. Ну, пропоную переміститися до комп'ютеру і подивитися, що є в програмі. Програмку я встановив. Ось так виглядає ярлик програми Orange п'ять. Отак виглядає у нас вікно. Якщо програматор приєднаний до ноутбуку, то ніяких вікон не вискакує. Відразу відкривається програма. Якщо програматор не приєднаний, тоді вискакує вікно з повідомленням, що програматору немає, не приєднаний. Програмка, до речі, на російській мові. Ну, можна змінити мову. Ну, тут, як завжди, новий файл, відкрити існуючий, зберегти, кнопочки прочитати інформацію з мікросхеми, сравнення, тобто порівняти з тим, що ми вже считали, записати і модифікація. Тобто це, мабуть, змінена, змінені дані в мікросхемі. Вибор типу, натискаємо. Групи, общий, пошук. Тобто можна знайти мікросхему, яка нас цікавить, можна знайти через пошук. Натискаємо пошук, потім вбиваємо назву тої мікросхеми, яка нас цікавить. Або просто общий. Ось список з усім, чим може працювати цей програмувач. Є єпроми, натиснув, і у нас тут пішли ось різні мікросхемки і різних виробників. Ну, тут достатньо їх багато. Кого зацікавить цей програматор, то, звісно ж, можете купити і вже досконало вивчити все, з чим може він працювати. Скажімо, я стикнувся з проблемою, ну, може, це не дуже і проблема. Є у мене приборна панель, на якій я хочу потренуватися. І там мікросхемка, в iProg її просто немає у списку. Якщо вибирати якусь іншу, то може статися так, що дані будуть некоректно зчитані. І тоді у нас все піде не так, як нам потрібно. Тому краще не ризикувати. В цьому оранжі ця мікросхемка вже присутня. Так, ну, бачимо, тобто тут багато мікросхем, не буду все перелічувати. Далі а, можна працювати процесорами, тут їх також дуже багато. Ну, головне, що мене зараз цікавить на даному етапі, я ж тільки вчуся, airbag, тобто програмування подушок безпеки блоків, де є краш-дата зафіксована, то щоб її видалити. Тут у нас вже пішли автомобілі різних виробників, написано, з якою мікросхемою потрібно працювати. Сам блок, ну і тут уже розмір цих даних. Акури бачимо дуже багато. Audi, B M W, Cadillac, Chevrolet, от, Citroën. Ну, в общем, багато різних виробників. Fiat, Ford, Honda. І це тільки по аербегах. Приборна панель. Також все по марках. Тут бачимо навіть, напевно, рік випуску. Теж є багато чого. Далі. Car Radio. Також все по автомобілях. Два пункти. Ну, от різні Фіати, там, Volkswagen, Volvo, Шкода, Renault, Opel, Nissan. Ну, в общем, теж бачимо дофіга всього. Знову іммобілайзери, назва блоку і що там, яка мікросхемка. Нас буде цікаво, тобто де потрібно буде змінювати параметри. Бачимо приборні панелі, блок іммобілайзера B M W. Блок іммобілайзера може бути окремо, не обов'язково зашита в комп'ютері двигуна. Citroen Xsara E D C п'ятнадцять C два. От, до речі, у мене такий блок лежить, ну, схожий. І мікросхемка дев'ятсот дев'яносто п'ять P нуль вісім. Тобто така сама там мікросхемка стоїть. Розмір один кілобайт. В этой мікросхемці потрібно змінювати дані буде. Ну і також є он по мотоциклах і по грузової техніці. Тоже якийсь, ну от, Даш трактор, тобто приборна панель тракторів. Ну, ні разу не стикався, не знаю. Грузовим транспортом не працюю, тому, скажімо, мені ці, цей розділ не потрібен. Але він тут є. Приблизно ми ознайомились з тим, що тут є. Як бачимо, інформації достатньо. Якщо чогось не вистачить, то кальки можна докупити. В гуглі шукав калькулятори для Orange від Ромаріо. Є така людина, яка робить кальки для автівок. І потім їх розповсюджує. Ну, звісно, що за гроші. І можна їх або десь придбати за гроші, або хтось може поділитися з вами. Ну і пишуть, що цей адаптер з таким кодом, він не боїться інтернету. Хоча зараз у мене комп'ютер приєднаний до інтернету. І бачимо, програматор підключений до ноутбуку, але оновлювати я його ще, ну, не пробував, боязно. Мало ли чого заглючить, треба хоча б відпрацювати його вартість, а потім вже намагатись щось там оновити. Поки буду користуватись так, як є. Коли відіб'ю його вартість, тоді вже можна якісь додаткові експерименти з ним робити. Ну, тобто бачимо, що можна, є у продажі даже програматор, калькулятори від Ромаріо три п'ятсот гривень коштують. Десь у Ніжині продають. Так що інформація є, можна черпати з інтернету. От, але це буде вже згодом. Мабуть, перше випробування програматору Orange п'ять буде на приборній панелі від е, Volkswagen Transporter Т чотири. В ній не працюють стрілки, але е, дисплейчики працюють, тобто показується кілометраж, який є.
Там більше трьохсот тисяч пробігу. Хочу спробувати скоригувати пробіг в цій панелі. Тут у нас є мікросхемка, знову таки E PROM дев'яносто три ес п'ятдесят шість. Маленька там стоїть восьминожка. От її треба буде випаяти, вставити в програматор, считати дані з неї, потім їх скоригувати і повернути назад і подивитися, який пробіг буде показувати. Але це згодом. Буде час, буду робити такі випробування. По мірі виникнення заказів буду використовувати програматор і буду показувати, що, де, як я працюю, що він може, що він вміє робити. На завершення хочу сказати, що я ознайомив вас з новим програматором, показав велику кількість адаптерів, тобто замовляв його з адаптерами, щоб потім їх окремо не довелося докуповувати, якщо вони знадобляться. Ще замовив інші програматори, чекаю їх. Коли прийдуть, то також буде невеличкий огляд на них. Так, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставте пальці догори, пишіть коменти, підписуйтесь, розповсюджуйте відео, а я і далі буду знімати цікаве для вас відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.